Помічниця, як завжди, поряд. Так, у мене сьогодні понеділок. Ні, не понеділок, <laughs> у мене сьогодні вівторок. Вже майже сьома вечора. І я ще нічого не робила, бо, ну, якби технологічний процес, плитка має висохнути. І от пройшло вже майже двадцять чотири години, і можна тепер виймати хрестики, розшивати шви. І можна вже тоді затирати шви. І я чекала, ну, взагалі-то можна було б, звісно, ще докладати плитку, але от тільки зараз вийшло у Андрія прийти після роботи, він мені відрізав ті шматочки, що мені сюди потрібно покласти. Ну, в першу чергу я вирішила, що я хоча б тут покладу, щоб уже, ну, почала, почав підсихати клей, щоб завтра можна було вже класти на стіну плитку. А ті, в принципі, потім докладемо. І тут можна також іще цілі класти. Загалом побачу. Якщо чесно, взагалі вже не хочеться нічого робити, якось так увечері. Але, але що ж, треба робити, тож почну.
Привітики! Для тих, хто на каналі вперше, представлюсь, мене звати Олена і це канал Простір любові. Канал про мотивацію, про затишок і також частенько тут бувають ремонти. А це я майже власноруч роблю ремонт в нашій прибудованій веранді. Мені допомагає старший син з роботами, які, з якими я сама не можу впоратись. В минулому відео ми з ним заливали підлогу, і я почала вже класти плитку. Одразу скажу, що я далеко не майстер, я аматор, і плитку я на підлогу кладу, мабуть, вдруге чи втретє. Тож, доки розмовляла, повизбирувала всі хрестики, а тепер шпателем ще проходжусь, збиваю плитковий клей і далі буду працювати пилососом, який я нещодавно купила. До речі, дуже ним задоволена, не знаю, що б я без нього робила в цьому ремонті. І трубкою проходжуся по швах, звільняю їх від пилу, щоб далі робити затирку. І щодо затирки швів, я вперше вирішила скористатися просто плиточним клеєм. Справа в тому, що восени, ще, здається, у вересні я клала плитку поруч у котельні, от якраз двері в кадрі, і там я користувалася затиркою, світлий беж взяла, зробила її, і коли вона висохла, вона мені здалася дуже світлою, мені взагалі не сподобалось. Тому я вирішила не мудрувати і зробити її сіренькою клеєм.
Такий у нас сьогодні раночок. Добре, що немає сонця, але ну, не певно, що не піде дощ, а мені потрібно покосити. Процес не буду знімати. Просто покажу до і після. Це вже пройшло більше тижня. Я думаю, ну чого ж там швидко росте? А це вже так швидко тиждень пройшов. Дивіться. Трава травіща. Так, ну все, я закінчила. Покосила і тут перед хатою, і також там ну, за хатою. І тут також покосила. І тепер в мене ще стільки завдань нарізалося. Перше, мені прямо вже дуже-дуже потрібно обрізати мою гліцинію, тому що тут просто, <laughs> подивіться, стільки цих змій найближчим часом. Але все-таки, я не знаю, у мене зараз такий дуже щільненький графік по ремонтам на цей тиждень, то я думаю, що, мабуть, після ремонтів вже почну обрізати. Сподіваюсь, воно не дуже заросте. І також вже оцвів жасмін, і тепер потрібно і жасмін пообрізати, бо він тут також дуже розрісся. І зараз я вже починаю взагалі шкодувати, що я його тут посадила. Можливо, коли буде паркан, мені його доведеться звідси взагалі прибрати, тому що дуже тісно, бо там у мене гібіскус, тут деревовидний піон, ех, боже, барбарис, магнолія, і всі вони ростуть такі доволі величезні. Я думаю, що їм буде просто тісно із кущами жасміну. Так, привітик! У мене сьогодні вся та ж середа. Ходила тільки що, забрала посилочку, як я й казала, я замовляла фільтри до свого старого побутового пилососа і хочу їх поставити. Ще, ще не дивилась, що там за фільтр, так, начебто все так, як має бути. Поставлю і скажу, що з цього вийшло, чи покажу. Так, якраз зараз замінюю фільтр. Це, до речі, зняла свій старий фільтр. Ну, зрозуміло, чому він не тягне. <laughs> Там все дуже печально, ось для порівняння новий. Начебто вони однакові. Зараз буду ставити. Так, і оце ось другий фільтр. Ну, такий поролоновий я зняла, ну, для порівняння покажу. Ну, це я, звісно, мила і не раз прала, і таких у мене два, то дуже зручно, що доки один е, я перу, він сохне, то можна другий ставити. Так, і зараз будемо ставити.
Тож ще раз хочу подякувати за те, що мені в коментарях порадили замінити фільтр в старому пилососі. Показую, яка в мене модель. І я досі думаю, чому я не додумалась до цього раніше. Ну, я думаю, що тут по відео видно, настільки сильно він <laughs> присмоктує килимок, навіть не дуже зручно пилососити. Але потім був один нюанс, у мене випав фільтр. Тут я його намагаюся поставити на місце, але знов я погано щось там затиснула, і він в мене знов випадає. І вже з другого разу в мене все вийшло, і далі я пилососила, і він вже тримався. Тож я дуже задоволена і вам також рекомендую, якщо у вас пилосос погано тягне, то міняйте фільтр. Тим більше, що коштував він всього-навсього триста п'ятдесят гривень. Ну, а тут я нарешті знов переходжу до веранди, і зараз мені потрібно покласти плитку на стіну, і для цього я порівню, відміряю ту відстань від відкоса, на якій я хочу починати класти, намалювала лінію, щоб від неї починати. І я вже начебто і вирішила, як буду класти плитку, але тут ставлю то так, то інакше, ще думаю, тому що вже після того, як приклеїш, вже важко буде щось змінювати. Але все-таки вирішила почати класти так, як я і планувала, вертикально, по бокам плитка та, що в мене на підлозі, і посередині з марокканським малюнком, чи я не знаю, як це назвати. До речі, цю плитку я купила ще кілька років тому, здається, два роки тому. Просто побачила її в магазині на залишку, вона була, коштувала вона дуже дешево, сто вісімдесят гривень за квадрат. Візуально вона мені дуже сподобалась. Ну, єдине, що зараз мені не дуже подобається, що вона глянцева, бо, мені здається, в маті вона б тут більше пасувала. Хоча, з іншого боку, от зараз, як вона вже лежить, то глянець все-таки додає світла, бо віддзеркалює його. Я вже казала, що мені не дуже подобається класти плитку долі, взагалі не подобається, якщо чесно. І виходить у мене дуже не ідеально, а от на стіну класти плитку мені прямо саме задоволення. Ну і ще скажу, що до плитки я її, ну, можу класти, але я її не можу різати, бо в нас плиткоріза немає, ріжемо ми її болгаркою, ну і ріже або чоловік, якщо він вдома, ну або зараз я прошу сина це робити. Так от, оця плитка, що по центру, вона керамічна, і Андрію дуже сподобалось її різати, бо до цього він різав керамограніт, той, що долі, то його важче набагато. Ну і тут, доки я чекаю ще Андрія, то вирішила покласти цілі плитки, доки ще немає різаних.
Тут я вже зупинилася, бо треба було залишити прохід, щоб іще доставати до інших плиток, і залишками розчину вирішила позатирати шви. Ще хотілося б поділитися своїми враженнями щодо такого непрофесійного аматорського вкладання плитки. Ну, ми, мене, чесно кажучи, задовольняє. Я розумію, що я не покладу так ідеально, як зробить це майстер, але там плюс-мінус десь міліметр, якийсь ще два міліметри. Ну, мені це не принципово. Тим більше, що якщо порахувати цю квадратуру, яку я поклала на стіну і на підлогу за два дні, то майстру б ми заплатили дев'ять тисяч гривень. І на хвилиночку, якщо брати мою зарплату в Ютубі, то це мені два місяці потрібно робити відео. Це я про те, що якщо у вас є цікавість до цієї справи, якщо у вас є вільний час і ви можете погодитись на неідеальність, то можна спробувати. А в Ютубі є дуже багато навчальних відео. І доки ділилася з вами своїми думками, я закінчила стіну і одразу спойлер, це не кінцевий варіант, бо він мені не сподобався. Ну, а тут ми намагаємося зробити поріг, як придумаємо. І я можу тільки уявити, як сміються майстри, якщо дивляться моє відео. Але я не претендую на майстерність, я просто дівчинка, яка нічого не боїться. Ну, в плані роботи.
Дивіться, як я постригла свою яблуньку. Хто пам'ятає, або я вставлю фото, тут знизу були гілочки. Якось я вже останні кілька тижнів дивилась на них, дивилась, якось мені здавалось, що ну, дуже низько, якось вони заважають. І косити заважають, якось навколо неї так багато місця займають. Хочеться, щоб вона так більше вверх росла. Тож вчора вже взяла та й обрізала.
А тут неочікувано, доки я знімала собі контент, в кадр прийшла сусідська собака. Парканів у нас місцями немає, то вона іноді ходить до нас гуляє.
Так, у мене сьогодні четвер ранок, і мій ранок почався із вандалізму. Спочатку, в принципі, я і планувала, що ці будуть вертикальні до стелі, і тут також буде плитка до стелі. Потім я подумала, ну, у мене є такий досвід, що коли йде просто Стінка і потім плитка, там переход, ну він в сантиметр невеликий, але потім є якісь проблеми із стельовим плінтусом. І я подумала, що якщо зробити його нижче, то потім плінтус ляже рівненько і буде все добре. Але я <laughs> ще раз да, ніч переспала із тим, що в мене вийшло, і знаєте, ось стану на, на більший кут, щоб було видно. І я вже шуткувала, кажу, таке враження, що я зробила ще одні двері. Тобто <laughs> тут двері, тут двері, тут двері. І оце те, що я зробила, ну так як воно було зверху із такою плиткою, то воно також виглядало, наче двері із лиштвою. Не хочу я такого ефекту, тому <laughs> я, як і сказала, переспала з цією думкою і зрозуміла, що буду робити так, як є, а зверху вже тоді будемо, як то кажуть, вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Тобто, що там буде із стельовим плінтусом, потім якось вирішу. То зранку я стала, віддерла плитку, поки її ще можна було віддерти. І от як прийде Андрій, то він мені доріже, і я все-таки додам цю штуку. Так, і щодо того, що я планую сьогодні зробити, ну, якщо Андрій прийде, то, звісно, докласти цю плитку, потім оці частини, які залишилися, хочу пошпаклювати і також завершити затирку швів. Тут, до речі, я також зняла плитку, її треба буде переробити. І так, це не здається, тут більша частина, тут менша. І спочатку я планувала, що вона буде рівно по центру, оця, ну, як це, оздоблювальна зона, да? Ну, зона під вішак і пуфік, але все-таки я обирала вже по тому, ну, тобто я обирала сюди дзеркало, це обов'язковою мовою було, що тут у мене має бути біля дверей дзеркало. І от я дивилась вже по, по тим дзеркалам, які я знаходила, і тоді вже почала підлаштовуватись, власне, під розміри дзеркала, тому що таких маленьких, як я хотіла, щоб, ну, з рамою воно там було близь, десь близько сорока сантиметрів, я не знайшла. Тому я вирішила оставити все-таки тут більшу частину. Ну, в принципі, оці ось дві зони, вони однакові. Тобто, я думаю, це все одно буде гармонійно, ну, а там уже як буде.
Тут Андрію сьогодні якраз треба було прийти по своїм справам, і я вже, <laughs> так би мовити, під шумок попросила його, щоб він мені підрізав плитку. І ще кілька слів про зону під дзеркало, через яку тепер не посередині вийшла ця плитка. Ну, а я планувала взагалі-то посередині, і я, мабуть, казала, що я естет, і зазвичай між зручним і красивим я обираю красиве, хоча завжди намагаюсь знайти компроміс. І от це якраз той випадок, що між якимись пропорціями я все-таки обрала практичність, те, щоб тут було дзеркало. І нехай навіть ця плитка буде не по центру. Тут, поки розповідала, отклеювала плитку, міняла місцями, бо мені щось там малюнок не сподобався.
Доміряю, які мають бути останні вертикальні плитки, і ось такий результат. І на двері вже не схоже. Із стіною закінчила і тепер переходжу до підлоги. Мені потрібно закінчити затирання всіх швів. Але це ще не все, вже майже останнє завдання на сьогодні – закінчити шпаклювати стіни навколо плитки. Ну і також потім я буду вже вимивати підлогу, але за кадром, бо в мене вже сіла батарея на телефоні.
І так, привітики, у мене сьогодні п'ятниця, майже десята ранку. Вчора я таки переробила цю стіну, як я й казала, що мені не сподобався перший варіант, і я залишила там відстань, на яку ми маємо робити, ну, типу плінтуса. До речі, щодо стелі, придумала такий дуже прикольний варіант. Дійсно, тирсоботу я вирішила не шпаклювати. Не хочу додавати собі роботу, я її прогрунтую і пофарбую. І також тут на стелі будуть іще такі балки. Ну, типу фальш-балки. Ну, як фальш? Вони справжні будуть із дерева, просто що вони, ну, будуть як декор, а не опорні. І також із дерева буде контур. Але це вже буде робитися із понеділка. Ну, я маю на увазі ці балки. А на сьогодні в мене в планах, до речі, вчора я затирала шви, сьогодні в мене завдання гарно вимити підлогу. І я хочу заслати все це плівкою, тому що ще буде в мене процес фарбування стін, потім ще буде фарбування стелі. Я думаю, що за цей період я так можу <laughs> замурзати підлогу, що мені потім буде дуже важко її оттирати. Так от, сьогодні вимити підлогу, застелити. Також сьогодні я планую позатирати тут шви, пофарбувати стіни також хочу. Ну і за лиштву я ще думаю, встигну чи не встигну. І оскільки в мене будуть дерев'яні елементи на стелі, то ну, початково я думала, що лиштва буде в білому кольорі, а зараз я задумалася, що, можливо, я її зроблю під дерево. Ну і на сьогодні це, мабуть, все. Якщо зніматиму, то все дуже коротко, тому що в мене вже пам'яті на телефоні так залишилось мало. Багато знімаю ремонту.
І стелю ми вже будемо робити в наступному відео. Якщо все добре, і завтра Андрій прийде мені допомагати. А, ще щодо плінтуса не сказала. Я таки знайшла у нас в іншому магазині такий отой широкий плінтус, як я казала, пластиковий, як мені подобається. Ну, по ціні він в два рази більше за, ну, звичайний маленький плінтус, як я казала, я чи не казала, підібрала пластиковий в колір нашої плитки. Але ви знаєте, я подумала, у нас тут стоятимуть меблі, тут стоятиме шафа, тут стоятиме, ну, передпокій, вішалка, пуф. І загалом там ті шматочків, ну, я не знаю, <laughs> п'ятдесят сантиметрів плінтусу, якось я не бачу сенсу платити більше. Ну, хоча, звісно, це невеликі кошти, але з іншого боку, оскільки я плінтус хочу спробувати, не знаю, вийде в мене чи ні, якщо не вийде, то тоді прийде чоловік поправить, хочу його просто приклеїти на рідкі цвяхи до стінки. І я подумала, що все-таки менший плінтус буде приклеїти легше, ніж великий. А ще мені сьогодні потрібно зварити борщик, тому що обіцяв Максимка приїхати додому завтра, то він замовляв. Так, сходила, купила плінтуси, купила ось такі рідкі цвяхи, не знаю. <laughs> Я дуже сподіваюся, що вони приклеять. І це ось для порівняння, мені здається, ідеально. Ну, це з вимитою, з цією не показую, <laughs> тому що вона така брудна, що там до кольору далеко. Ось так.
Тож я знову приступаю до прибирання підлоги. Вчора, ну, за камерою я вже прямо по темному, годин до дев'яти вечора я її вимивала, було дуже складно. Сьогодні було вже трішки легше. До речі, дивлюсь, як камера стоїть, ну, це кут нуль п'ять, то приміщення здається квадратним, хоча насправді воно прямокутне, десь два з половиною на три з половиною. До речі, як ганчірку я використовувала старий рушник, і це дуже зручно. А потім я згадала, що я не закінчила ще всі брудні роботи, бо потрібно було ще зашкурити ту шпаклівку, яку я ввечері наклала. Тож після цього знову прибираю пилососом і далі вже планую застелити плівку на підлогу, щоб більше на ній не смітити. Також проходжуся по швах плитки, тому що буду її далі затирати. Плівка така в магазині коштує близько шістдесяти гривень, і я думаю, що вона сто процентів варта тих грошей. Ну, єдине, що в неї такий дуже неприємний запах, і я його пам'ятаю, тому що я і раніше цю плівку використовувала, але тоді я накривала меблі.
І переходжу до затирання плитки, використовую затирку для швів, вона в мене світло-бежева, мені здалося, що буде дуже світло, тому я додала ще барвник бежевий, але він був дуже жовтий, такий, знаєте, аж персиковий, і тоді я згадала, що крапля зеленого барвника все вирішує. Тож додала зеленого, і колір мені сподобався. Ну, а далі вже переходжу до ґрунтування, щоб далі фарбувати стіни. Двері, вікна і плитку заклеїла малярним скотчем, щоб їх не, не замастити, коли буду фарбувати. Тут до мене Андрійко заглянув на свою обідню перерву.
І так, зараз у мене вже о пів на шосту вечора, доки в мене сохла ґрунтовка, я таки зварила борщику, як то кажуть, відпочила. Хочу повечеряти ним. І ще я пробувала робити, ну, фарбувати. Загалом вирішила перейти на місце подій, щоб пояснити. Пробувала я лакувати, купила таку, ну, лак-морілку, типу лазурь для дерева. Ну, я хотіла, щоб вона була близька до такого, ну, як плитка, пофарбувала, спробувала лиштву, мені не подобається. Вирішила, що все-таки буде білого кольору, не буду я підбирати, тому що, ну, це якби один в один, то було б гарно. А якщо там відрізняється відтінок, то, ну, мені не подобається. Це по-перше. По-друге, оскільки я, ну, планую також і балки морити, то все-таки питання із морилкою залишається відкритим. Не знаю, можливо, хтось знає, як можна. Зараз покажу, яка у мене. Взяла я ось дуб, ну, він типу такий, але він дуже жовтий виходить. І от я не знаю, чи можна якось... От дивилась ці морілки, ну, немає тут нічого такого, воно або жовте, або ну, загалом, не знаю. Якщо хтось знає, як можна, не знаю, можливо, морилку додати. Я вже думаю, я візьму якусь маленьку частинку, окремо відділю і буду якось експериментувати із морилками, бо все-таки я хочу якийсь інший е- колір на бруски. Оце ось, до речі, ці бруски, ну, ми їх, звісно, пошліфуємо гарно з двох сторін, і потім я хочу їх робити під дерево. Так, щодо стін, о, нарешті вже все висохло.
Бо якось воно так довго, довгенько чомусь сохло. Треба було просто двері відкрити, бо я двері не закривала, бо дуже жарко сьогодні, прямо дуже. Відкрила двері, воно одразу все висохло. Так що я так думаю, що, мабуть, лиштву я сьогодні не буду вже чіпляти, плінтус також. Я вже, чесно кажучи, втомилася, але, але я настроєна ще позитивно, що я сьогодні ще пофарбую, все-таки, можливо, ввечері буде не так жарко, тому що на завтра я все-таки дуже сподіваюся, що будемо доробляти стелю. Тим більше, що якщо Максим приїде, ну, зранку, то я взагалі дуже сподіваюся, що, що вони це зроблять удвох з Андрієм, бо для мене це <laughs> якийсь кошмар. Як я подумаю, що мені ці плити треба буде <laughs> тримати над головою. Тож буду сподіватися, що, можливо, хлопці справляться.
Тож я повечеряла борщем, ще якусь годинку відпочила і о сьомій вечора почала фарбувати. Ще, мабуть, не казала, що Данилка немає в кадрі, бо в понеділок він уже зі своїм братиком поїхав на канікули до бабусі у село. Ох, зараз дивлюся відео і сміюся із своїх штанів. Ну, звісно, якщо спочатку ногами ставати на ослінчика, потім сідати на нього, то потім таке біленьке, гарненьке сідло і намалюється. Фарбу брала якусь надстійку до миття для стін і стелі, латексну, певно. Фарбувала і щіткою, ну, в основному валиком.
Так, у мене зараз уже без двадцяти вісім, в принципі, я закінчила. Ну, принаймні, перший шар. Не знаю, другий чи буде, чи ні, бо ну, мені ідеала не потрібно. Якщо буде так плюс-мінус біло, то так і буде. І вже <laughs> з місця подій знову з вами буду вже прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що коментуєте, вболіваєте, чимось допомагаєте своїми коментарями. Підписуйтесь на канал. І до наступних зустрічей. Ну, а для тих, хто чекає, то ще буде поезія.
Людмила Галінська. Стелиться рум'янок білою мережкою. На старій черешні примостився шпак. Бродить літо літечко аж по серцю стежкою. Має літо літечко свій таємний знак. Все таки заквітчене, ніжне і духм'яне. В полі конюшина вабить всіх джмелів. Очі волошкові, маки полум'яні, і посеред всього громовиці спів. Скільки днів попереду, теплих і ласкавих, ягідних світанків, млосних вечорів.
Тріпотить жаринкою літечко лукаве, тулиться до серця, як пташиний спів.